У Hator вийшла нова механічна клавіатура, в котрій є майже все те, що я хочу бачити в дротовій клаві. Тут цікаво те, що з'явилися свої брендові перемикачі, все змащене, всюди шумка, дріт з'ємний на USB Type-C, PBT кікапи. Єдиний даунгрейд в тому, що перемикачі тут без гарячої заміни. В мене є попередня версія, правда, на оптичних перемикачах, і я міняв в ній кікапи, щоб були з PBT, а не з ABS, змащував стабілізатори, додавав шумку та надів оурінги. Що ще цікавіше, для порівняння я взяв ще й стокову версію моєї клавіатури без покращень, що робив самостійно, та виявилося, що її також оновили. Й виходить, що зараз я розберу борди, покажу, що всередині, порівняємо стабілізатори, тактильну віддачу, гучність роботи та одразу можу сказати, за свої гроші це дійсно круті TKL клавіатури. А нова механіка в жовтому кольорі зараз у нас ще й 1700 гривень коштує, що аж диво якесь. Коротше, вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся і коментуєш канал ELMIR. Приємного перегляду. Оскільки комплектацію вже показав, починаємо розбирати нову версію. Вони всі розбираються однаково, тобто це ще й гайд з розбірки. Всередині бачимо шумку на дні, між текстолитом і металевим плейтом, гумова вставка під пробілом, ще й в комплекті шумка під кікап з пробілу. Як вже казав, тут все змащене, а саме перемикачі та стабілізатори. Коли я купляв попередню версію, в неї з цим були проблеми, від чого я самостійно сидів і мазав. Це вже внутрішні мого борду, де можна побачити колхоз. Проте це дійсно зменшило шум, а оурінги, то гумові кільця, окрім зменшення гучності, ще й тактильність покращили. Ось тест звуку набору. Якщо казати відверто, то за гучністю і тактильністю нову я поставлю на перше місце, мою на друге і оновлена Rockfall Evo TKL трохи гірше моєї. Хоча, порівнюючи з першою ревізією, тут додали PBT кікапи, краще змастили стабілізатори, воблінг все на тому ж рівні, а ось світіння стало гірше. Воно тут менш яскраве і зовсім непривабливе, чого не можна сказати про новеньку Rockfall 2 Mecha TKL. Підсвітка тут схожа на Xtrfy K4 TKL, А там я казав, що то одна з найкращих підсвіток взагалі. Фірмові перемикачі Hator Aurum мають хід до спрацьовування 1,9 мм, загальний хід 4 мм, сила натиску 38 грам, є варіація на 50, а ресурс 70 мільйонів спрацьовувань. А в Rockfall Evo TKL ресурс перемикачів 80 мільйонів, сила натискання 45 грам, хід до спрацьовування 1,8 мм, загальний хід 3,6 мм. І не забуваємо про hot swap. Все інше там, якщо не однакове, то дуже схоже. Дріт знімається лише в Rockfall 2 Mecha TKL. З мого досвіду, хаторівські PBT кікапи з часом потроху затираються. Цим вже близько 3 років, і деякі клавіші вже трохи блищать, та все ще добре виглядають і приємні тактильно. Розкладка всюду ANSI, стабілізатори Cherry подібні та відпрацьовують дійсно добре. Є фірмова програма, де можна налаштувати підсвітку, значення кнопок, макроси і ще трохи зверху. Це в додаток до гарячих комбінацій через FN. Ще треба додати, що оптична версія нового борду також є. А в підсумку ми маємо недорогі, приємні за дизайном, круті за функціоналом клавіатури, що легко конкурують з більш відомими брендами. Та при цьому всьому Hator то наша українська фірма. Тож підтримуємо нашого виробника, Сержа з каналу elmir.ua, і не забуваємо берегти себе і своїх близьких. І до зустрічі!